Та ти що? Це твій вибір. Хочеш — воюй. Ну, почнемо з того, що ми не воюємо, а захищаємо свою країну. А по-друге, якщо ти чоловік, якщо ти ще військовозобов'язаний, якщо ти ще проходив, наприклад, службу в армії, то ти маєш бути як мінімум вже в війську, а не бігати постійно від своєї відповідальності. Чи ти як думаєш, постійно на чужому хую в рай виїжджати? Так не вийде. Вибір все одно потрібно зробити. Або сіганути через гори і ліси, десь в Європу, наприклад, осісти там. Ну і, наприклад, дочекатися Третьої світової війни. І якщо раптом ти надумаєш там так само виїжджати на чужому хую в рай, то я щось думаю, що твій туз не витримає навантаження. І тебе викинуть як паршиву собаку. Туди, звідки ти прийшов. Чи як ти думаєш, цей світ влаштований? Рожеві поні, мир во всьому мірі, коли людство всю дорогу воює. От у нас зараз проблема. Діб прийшов сусід, напав на нас. Чи як ти собі уявляєш? Роби вже якийсь вибір, чи що?